Говорив. Кожен день має досить своєї турботи. Є такий вірш, написаний у Біблії. А зараз я відкрию, де він. Йде в контексті забезпечення, так? Досить турботи. Не піклувати, не переживати про завтра. Це шостий розділ Матвія. Так? Отож, не шу-, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Класні слова, так? Само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. А, і отак от ви починаєте день, і починаються турботи. Треба це зробити, і те зробити, і те зробити, а те вже закінчилось робити, його треба обслужити, і це, і те, і те, і це. І тако ходив туди, і сюди, туди, і сюди, туди, і сюди, і день закінчився. Добре, що встиг поїсти. А. Якісь речі такі побутові і звичайні. Е, де тут була Божа воля в тому дні? А, що тут було? Чим ми займались? Були всякі турботи, які треба робити. Всім. Так. Тим, хто ходить на роботу, і тим, хто не ходить на роботу. Їм ще більше є турботи, ніж тим, хто ходить на роботу. Бо там ними керують, а тут сам собою керуєш. І є так, як написано. Начебто і роботи ніякої нема, так? А, якихось проєктів грандіозних. Але турботи хватає в кожному дні. І якщо ти не знаєш, яка буде завтра, ти доживеш до завтра і дізнаєшся. Хіба людина живе заради цих турбот? Ні, заради того, щоб шукати Бога. Це наша головна річ. Шукати Бога, займатися цим. А турбот? А турботи робиш просто паралельно. То піклуєшся про ті всі речі. Їсти, пити, вдягнутися, доглянути, підмести, прибрати, помити, сходити, віднести, позвонити, домовити і так далі. Всі ці речі, ціла торба тих речей, вони щодня, вони завжди були, є і будуть. Це як пилюка, яка з космосу падає, так і вітром задувається до нас в квартири. Буде завжди падати. Треба періодично витирати пил, пилососити і так далі. Але життя не в тому. Життя в тому, щоб шукати Бога. І як це відбувається?
Роздумуванням. Думанням. Про ці самі турботи, про свій день, про свої обставини. Ну, коли обставини, це легше, так? Захворів, Боже, чому я хворію? Це, якщо ви розумієте, що все, що стається, Бог контролює, в цьому всьому є якась, в кожній речі є якийсь урок, якесь навчання, якась мета. Тоді ви не кажете, за що це мені, а питаєтесь, Боже, а навіщо це? Що це означає? Що ви хочеш сказати? Про що це, Боже? Так? Сталося те чи інше. Навіщо це, Боже? Відчуваєш те чи інше, щось відчуваєш. Так? От ви сказали втрата, так? Ні, не втрата, ви сказали, що бракує. Когось бракує, немає поруч. А, так, відчувається, чого? Бо його нема. Хтось завжди був поруч, і все було гаразд, і якби це було норма, а раптом людини поруч немає. Вона є, не померла, жива, просто не поруч. І ви відчуваєте, що поруч немає. Було краще, коли був поруч. Так, правильно, так. Краще було, коли був поруч. Але якби от не оце пересвідчення зараз, ти би не дізналася ніколи. Наскільки людини може бракувати. І що гірше, багато речей ми не цінуємо, доки не втрачаємо. Як, наприклад, здоров'я. Народжуємося, бігаємо, гасаємо. Куди хочу, туди лечу. Поки все працює. А тут щось ламається. Ти розумієш, о, от в мене руки нема, так? О, жити одну руку, м-м, це... Ні, з двома руками куди краще. Ну, а знаєте що? Рука одужає, але цінувати я її буду набагато більше, ніж завжди. Бо я дізнався, наскільки цінна в мене ліва рука. Дяка Богові, що ліва, а не права, так? Правою можна зробити все, що хочеш, ну майже все, так? Але виявляється, ліва дуже багато допомагає. Вона хоч і не головна, але без неї ну зовсім не добре. Без неї недобре. Ой, недобре. Ліпше би вона була, так? І що? А якби плече не вибив, я б не, не дізнався цього.
Вона е, загоїться, заживе, а в мене буде причина дякувати Богові наступні десятиліття свого життя за те, що в мене є дві руки. У мене так було із... Раніше я мало не втратив ногу. Міг, дійсно, так, років п'ятнадцять назад. А... І коли в церкві з'явилася ця група байкерів, так, ціла у нас бачили, у мене була можливість пересісти на такого коня. Я в Бога спитався зразу. Після пропозиції: а Боже, що ти думаєш? Може мені мотоцикла завести? А він, я казав, напевно, так? А він мені каже, я дав тобі дві ноги. І це означало ні. Це означало ні для мене. Мені треба ходити. А в мене так зроблено, що мені треба ногами ходити. Якщо не ходити, я можу їх втратити. А. І Бог мені врятував кінцівку, у мене є обидві, я за них дуже вдячний, що є обидві. От, і нема ніякої суперечки. Дві ноги, слава Богу за дві ноги. Так, тепер я вдячний Богові за те, що є дві руки. О, не відірвало, і це заживе, назад заросте, і буду дякувати далі. Її би не було, якби я не пережив цю ситуацію. Втрату, тимчасову. Тимчасову втрату. Бог запланував втрати в нашому житті. Для чого? Щоб дати нам пізнати цінність того, що Він нам дав. Він дає. Потім на якийсь час ми з власної волі це втрачаємо, так, з власної дурості часто, неуважності, через гріховну природу, чи через розсіяність, чи ще з якихось причин ми беремо і захворіємо, чи щось зламаємо, чи щось втратимо. Так? Взаємини, поруйнуємо, так, випадково кількома дурними словами. А потім думаємо, а, недобре, так? Було краще. Треба берегти. Так воно до нас доходить. Це урок, який Бог заклав, щоб ми цінували ті цінності, що Він нам дав. Щоб ми цінували ті цінності, що Він нам дав. Шукати Бога в наших обставинах.
Як казав е, Йов до дружини, хіба ми приймемо від Бога тільки добре, а злого не приймемо? Що він мав на увазі? Оце саме і він і мав на увазі. Коли щось приходить, що мені не подобається, може, а, якщо окремо взяти, то це недобра річ. Ну, хвороба сама по собі – це неприємна річ. Так? А втрата якась. Бувають втрати такі, що, ну, а, не скажеш про неї, що вона добра, як не крути. Так? А втратити дитину, а втратити чоловіка чи дружину, втратити батька чи сина. Втратити, так? Тобто на війні загинув, так? Або в нещасному випадку загинув. І нема. Ну і що це? Можна сказати, що це якась добра річ? Ні, зла річ. Це е, зле пересвідчення, так? Чому Бог дозволив? А він мав причину. І Йов каже, треба приймати те, що Бог дає. І добре, і зле. Чому? Тому що це Бог дає, який мене любить. І коли він дає мені щось, що є зле, значить так потрібно, щоб навчити мене чогось важливого, не для того, щоб мене поранити, не для того, щоб покарати. Ми живемо в період, коли Божий гнів не виливається на землю. Бог довго терпить. Це період благодаті і ласки. Бог ласкавий до людей зараз. Через Ісуса Христа. Він виявляє свою милість. Не б'є блискавкою за гріх з неба. Не відбирає життя в людини за криве слово в його бік. Хоча мав би повне право. Ні. Не той час. Цей час, щоб ми пізнали, що Бог добрий і ласкавий. Чому добрий і ласкавий Бог робить злу річ? Бо вона зла тільки окремо взята. Але якщо взяти її в контексті всього життя, вона не зла, вона добра. Бог обертає зло на добро для нас. Ми про це говорили раніше. Це як е, жменя солі в казані борщу. Окремо взята та жменя солі, її неможливо їсти, спалиш стравохода собі. Візьми і з'їж жменю солі. Та ні, ну що, це вона, по-перше, не пройде, так? Назад вернеш одразу ж. Побіжиш на мінус.
Але якби навіть заставити себе розчинити в воді і ту рупу випити і чимось заїсти, о, потім, запити потім відром води, то то не добра річ. Але от в казані борщу, о, без неї борщ, борщ буде ніякий. І так Бог в нашому житті додає різні інгредієнти, в тому числі втрати, пересвідчення втрат. Втрат у нас багато протягом життя. Як багато? Ну, не одна і не дві. Не одна і не дві. Ну, по-перше, ми всі в якийсь момент втратимо взаємини з нашими батьками. А звикло, батьки вмирають раніше за дітей. Всі люди помирають фізичною смертю і, і йдуть далі до Бога. І ми втратимо своїх батьків. Не зовсім, я сподіваюся, так? Якщо вони спасені, то на, на якийсь період. Поки ми, але будемо жити е, якісь роки без них на землі, напевно, кілька десятиліть, і їх не буде поруч. А, і наскільки би ви не були до цього готові, так, і не сприймали це за норму, це буде втратою. І це буде боляче. І вам буде шкода того, що ви більше не можете спілкуватися з тою людиною, і не мо-, просто не можете бути в її присутності більше. Я достатньо, ну, твердошкірий, так, грубошкірий, е, через всі ті речі, що довелось пройти з Христом за ці майже тридцять років. А, але коли мій батько помер, я більше року при згадці про цього мені сльози навертались на очі. Не через саможаль, не через жаль до нього. Йому дуже пощастило, так Бог його забрав досить молодим. Йому було сімдесят з чимось років всього. А, міг би жити ще пару десятиліть, але він не бачив цієї війни жахливої, не чув сирен, не бачив біженців, не бачив всього, що москалі наробили. То так він помер до того, під час ковіду. Якраз а, за три місяці до початку війни повномасштабної.
І я не думав, що так буде, так, але а, це втрата. А, і важливо ці втрати переживати, не заперечувати їх ні в якому разі, так, не відвертатися. А втрат, треба пережити втрату. Це як біль, так? Бог також задумав біль. Біль – це втрата комфорту, втрата зручного, безтурботного фізичного існування. Коли з'являється біль, це раніше, ну, коли болю немає, нічого мене не турбує. Це безтурботне в фізичному плані життя. Коли з'являється біль, це турбота. Мене турбує постійно цей біль. А це постійна або періодична може бути турбота в моєму житті, яка з'явилася. Фізична, в тілі. А навіщо? Знову, щоб я дізнався, по-перше, як добре жити без болю. По-друге, як не просто жити з болем. А це дає мені можливість пізнання одного і другого. Цінувати, коли нічого не болить. Вміти співчувати людям, в яких болить, розуміти їх. А також навчитися проходити крізь біль. Я про біль згадав, тому що в контексті втрат ми переживаємо душевний біль, який необхідно, ось цю річ третю, яку я сказав, необхідно навчитися пройти крізь нього, перетерпіти біль, пережити цей біль, витримати. Це дуже важлива річ у житті людини, у її богопізнанні, у шуканні Бога. А відтак, загалом у житті кожної людини це дуже важливий урок. А навичка – це цілий курс навчальний. Він спільний для всіх людей. Всі люди це переходять, всі люди переживають втрати, всі люди переживають біль. Починаючи з маленьких втрат і маленького болю до великих втрат і великого болю. Проходячи через біль, переживаючи його, людина навчається довготерпінню.
Біль дуже схожий на хрест. Дуже часто біль неможливо втамувати. Ну, у нас є всякі засоби, всякі таблетки, всякі пігулки, там, ін'єкції, повень і так далі. Людина намагається від болю уникнути, фізичного, а тим більше душевного, втамувати якось. Але насправді біль треба переживати. Це потрібно його переживати. Ну, не у всіх випадках, звичайно, так? Є люди, які хворіють і завжди будуть відчувати біль, їм треба полегшувати ці страждання. Але цей біль, якого не уникнеш, який Бог нам робить у житті, і нема ліку, нема як уникнути, і таблетка не допомагає. Так? Таблетка може допомогти від того, що ти десь там запалення, порізався, вдарився, ще що-небудь, зуб болить, таблетка може допомогти або полегшити. Ну, коли ти втратив людину, нема таблетки. Та й фізично не завжди речовина подіє, щоб втамувати біль. Я коли вибив плече, мені таку кінську дозу впаяли по вені, а, а, не кетанового, а куди крутішого а, анестетика і а, з, з цього, так, анестетик. А, і що ви думаєте, через годину я був готовий народити кого-небудь так від болю. А не помагає, не, або несприйняття, або ще щось так. Треба біль перетерпіти, прожити з ним, крізь нього. Він закінчиться, обов'язково закінчиться. До речі, біль любий закінчується, нема болю, який нескінченний. Якщо біль занадто сильний, занадто довго триває, то просто відключається свідомість. Людина тратить свідомість, брик і не відчуває того болю вже. Він закінчився для людини. Навіть якщо дуже сильний біль. Людина просто відключається. Є ці запобіжники, тобто біль кінечний. Але Бог запланував, щоб ми через нього пройшли. Тому що Він навчає нас довготерпінню, а також смиренності. Він продукує у нас смирення. Біль – це дискомфорт, а щось, що турбує мене в душі або в тілі.
Дуже турбує. Сильний біль дуже турбує. І переживаючи ці, ці переживання, роблять нас кращими людьми. Пережити біль, витерпіти. Прочитаю один вірш в цьому контексті. Біблія називає це щастям. Дивно, як біль може бути щастям. Зараз глянемо.